День Незалежності під час повномасштабної війни, шановні. На превеликий жаль, війна продовжується, але життя крокує поряд зі смертю тільки вперед, у майбутнє. Давайте будемо реалістами. Обстріли по всій території України будуть продовжуватися весь час війни, скільки б вона не тривала. З кожним прильотом по твоєму місту або селищу може тригерити або флешбечити у найгірші моменти життя, але це нормально, навіть коли, здавалося б, стадія адаптації пройшла. А що вже казати про солдатів? Тому я зібрав підбірку психологічних і альтернативних методик заспокоєння для стабілізації душевної рівноваги, аби почуватися більш позитивно. До речі, наведені прийоми працюють і у будь-який інший час, тож користуйся. Я Спартак, і про ці методи я зараз і розповім простою мовою, бо практики дійсно цікаві і робочі. Перевірив на собі. Якщо погано від кількості інформації, здається, що світ то є хаос, такий великий і тисне на тебе, а ти малий, нічого не вартий і не знаєш, що робити, логічно, полиш читати новини або максимально обмеж час поглинання. Мова не про офіційні джерела чи коли це необхідно, а про щоденний тупий скролінг всього підряд без можливості відірватися. Наприклад, чекінг ЗМІ, робота яких збивати бабки на увазі. Інформація – це ж настільки потужна психологічна зброя у війні, у тому числі, що впливає на свідомість. Так чи інакше, це навантаження. А нам особисто зараз це не потрібно, коли психічний стан вражений. З холодною головою врівноважені працюємо і вирішуємо проблеми покроково, методично, не наскоками. Та зарубай собі нарешті на носі, ти не зобов'язаний бути постійно в ресурсі. Дай собі час та спокій. Організм сам відчуває, що йому потрібен відпочинок. Або просто ліниться. Зупинися, заспокойся та прийми зважене рішення, що робити далі з тим, що маєш. І рухайся далі відносно обраного, матеріалізуючи бажання потроху. Також не забувай бути у моменті і насолоджуватися тим, що є, що взагалі відчуваєш щось. Треба вже звикнути, все постійно змінюється, кудись рухається, не стоїть на місці. Так завжди було, є і буде, але особливо помітно під час війни через стресовий стан. Просто подумай на хвилину, ми маленькі істотки на камені, розсікаючому простір і час у космосі, який до цього ще обертається навколо своєї осі і рухається у сонячній системі разом з нею вперед до інших сузір'їв. Ти ж про це не думаєш кожну хвилину? Контролюй свої думки, буквально. Не дозволяй собі постійно варитися у тому, що тобі шкодить. Тут хоч ранкові афірмації чи йога підійде. Який взагалі сенс думати, що все буде негативно, якщо світ повний несподіванок, рандомних подій і персонажів у нашому житті? Не виключаючи карму, може бути все, що завгодно. А отже, налаштовуємось на позитив, наскільки це можливо, бо подібне притягається до подібного.
Якщо в голові не все в порядку, то чому б не взяти аркуш і ручку, саме так олдскульно, і не розібрати, і не виписати конструктивно у деталях, що турбує. Насправді вивільнює і допомагає розібратися в ситуації. Facts. А як допомогти собі фізично? Тут завжди діє правило праці руками, коли на душі кепсько. Турбота про інших, друзі навзаєм допоможуть пережити поганий період, тактильність, переписка, фізична чи матеріальна допомога близьким і рідним, ну і від них вам. Будь-як, живи сьогоденням, бо це єдине, що в нас є. Щоб відволіктися, можна на кілька годин зависнути у іншій реальності, як варіант – фільми, серіали, книги, ігри тощо. Улюблена музика надає медитативний стан та додає сил, а це дійсно надихає. Наступний пункт. Скажу просто, до дідька стереотипи і шаблони. Емоційна розрядка необхідна, знак оклику. Чи просльозитися, чи то побоксувати грушу, хтось займається аеробікою чи важкою атлетикою, теж розряджає, клин клином виганяє. Взаємодія тіла з обставинами, емоціями і, по суті, нами справжніми у такому стані, те, що фізична оболонка має інстинктивно захистити. Той самий легалайз медичного канабісу завдяки лікувальним канабіноїдам має допомогти зняти як ознаки ПТСР та тривожності, напруження психіки, так і розслабити тіло після тренування або просто довгого напруження. Бо діє на ендоканабіноїдну систему, яку ще вивчати і вивчати людству. Тож нарешті узаконення, да? Чекаємо на доробку проекту і прийняття відповідних законів. Також можна нарешті спробувати практику медитування у своєму раціоні. Ми – антени-прийомники для циркулювання енергії життя, а закриті чи блоковані чакри – психічні центри, джерельця респауну цієї самої енергії в нашому організмі. Це недобре впливає на наше здоров'я. Але про це докладніше трохи згодом. І про чакру у тому числі, тож підписуйся на канал. Просто май на увазі, що думки, настрій і бачення світу напряму впливають на наше життя, його якість і здоров'я. Головне – мати бажання для самозцілення і щось для цього робити. У всьому потрібен баланс та практика, тож пробуй різні методики та їх комплекси, аби віднайти своє. Також у цей нестабільний час може допомагати такий собі амулет, прив'язка до предметів, наприклад, із дитинства, коли все було добре і безтурботно. Носіть іграшку або що з собою, торкайтеся та поринайте у приємні згадки. Або можна дивитися знайомий контент, який робить на душі спокійно, розслаблює і надихає. Потрібне відчуття, що є хоч щось стабільне, за що можна зачепитися і зрушити світ. Ну ви зрозуміли. Ну і наостанок АСМР перед сном, чи коли потрібно розвантажитись. Обирай тихе чи голосне, тематичне або звукове без слів, інтенсивне чи помірне, справа за настроєм.
Ну що ж, а це були всі зібрані мною методики. Що робити з цим далі, я рекомендував вище. У описі знаходяться посилання на донати на ЗСУ. Не забуваємо спонсорувати нашу армію, бо це вкрай важливо. Разом ми сила, і тільки так. Дякую за перегляд, мандрівнику, добра тобі та до зустрічі.